У нас рубрика "Суботній випуск". Тільки по суботах у нас виходить відео. Коротше, що у нас є в наявності зі смородини? По двадцять гривень може бути тісель, тібен, бенхопе, е, ювілейна копаня, казкова. Трошки може бути київського велетня. Мабуть, все. Софіївської ще небагато осталось. Чорний бумер і краса Львова взагалі немає. Ніякої. Кому там замовлення не закрив, тому що закрию, нові по красі Львова і чорному бумеру замовлення не беру. Комплекти також більше не продаються. Так що так. По ціні сорок вісім гривень. Тібен, Тісель, Казкова, Бенхопе, Київський велетень, Ювілейна копаня. І все.